Сьогодні ми завітали до бібліотеки села Дубина, де поспілкуємося з пані Оксаною, яка розповість про роботу цієї книгозбірні. Добрий день! Розкажіть, будь ласка, коли відкрита була ця бібліотека?
Бібліотека в селі Дубина була побудована в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Отже, вона функціонує, напевно, вже сорок п'ять років. Так. Тут було чисте поле нашого сусіда, який відділив частину цього поля на бібліотеку і медпункт. І тоді було побудовано це приміщення. Першим бібліотекарем була жіночка з Дуб'є. Дуже довго вона пропрацювала тут. Пізніше ще було три бібліотекарі. І вже п'ятий рік, як я тут працюю. Приміщення бібліотеки трошки відрізнялося, коли я прийшла на роботу. Тут були старі дерев'яні двері, було багато стелажів стареньких. Але тоді нам сільська рада виділила кошти. В той самий момент поміняли двері. Я зробила частково сама своїми силами такий ремонт легенький. І нам зразу були закуплені меблі новенькі. Ну, тут є дві кімнати. Одна кімната – це переважно література дитяча і для підлітків, старшокласників. Друга кімната – то література для дорослих, і там є різні куточки ще. Галузева література, там є зарубіжна і українська.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, як бібліотека працює у теперішній час воєнний?
Ну, в теперішній час трошки відрізняється робота бібліотеки. Ще до війни в нас було трошки інакше, бо не було, в нас немає ні клубу, ні школи. То єдиний заклад такий культурний, де ми все мусимо проводити і організовувати. Ще до війни в нас організовувався День села, бо в нашій О Т Г були дні села і, ну, попробували в нас зробити. В нас такого ще ніколи не було, дуже сподобалося всім. І майже організація була вся тут на бібліотеці, <laughs> на бібліотекарові, але все гарно вийшло і були, проходили всякі конкурси, ігри. А зараз на даний момент трошки інакше, бо війна і от ті тривоги, то діти прийдуть, то не прийдуть. То в нас таке розташування сіл ще, що в нас так як є Дубина, Новичина і Тріщуки, і Підзамче, то все села наші. І діти трошки далеко йти, і ми так не раз плануємо щось робити, і Треба, ну, змінити, бо те не прийде, тому далеко, того мама не пускає. То так відрізняється, що приходять, але менше. Особливо влітку було добре дітям, бо вони приїжджали на велосипедах і тут собі дивилися. Зараз наразі дуже в комп'ютерах, бо в нас є трошки тієї техніки. Два роки тому не було, то ми більше організовували такі масові заходи. А зараз трошки хочуть ігри, хочуть трошки посидіти, ну і деякі книжки почитати. От, так відрізняється трошки, але приходять, читають, дивляться, цікавляться книжками ще.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на яку тематику зараз найбільше діти читають книги?
Ну, діти читають так, як от ті молодші діти, в нас тут є багато книжок нових, з казками, з оповіданнями, такі теперішні книжечки, то вони читають. Підлітки, вони цікавляться більше такими шкільними любовними, такими якимись історичними трошки. Ну і старші так само історичними книжками і нових надходжень. От переважно нові надходження, як в нас є, то приходять і дивляться, які цікавляться такими.
Скажіть, будь ласка, нові надходження як часто приходять до бібліотеки і завдяки кому?
Нові надходження нам трошки було, було надіслано нам книжки від видавництва «Світло на Сході». То був наш спонсор, я писала листи прохання, то так, ну, немало, невелика, більша кількість нам надійшла, то дуже гарні книжки. І далі від письменників надход... пишу всякі акції по е, Фейсбуці, по, е, на сторінках всяких шукаю письменників, пишу листи прохання. І також в нас було надіслано, в іншій кімнаті є книжкова польська полиця. Це було так само проект від Українського інституту книги, в якому я заповнювала анкету, прохала, прохання було також, щоб надіслати від бібліотеки. І було нам надіслано двадцять примірників нових книжок. Це всі примірники на українській мові, там є щось одна на іноземній, і всі польських письменників. Ну, цікаві книги, нові, і цікавляться тими книгами. І дивляться, і нові надходження переважно історичні, от така тематика.
Маєте можливість звернутися до тих людей, які допомогли вам у надходженні цих книг.
Дуже дякую от видавництвам тим, що нам надіслали. Недавно прийшли книжки від Єлизавети Мельниченко, так само дякую, це письменниця. Ну і дякую нашим дівчатам, деякі приходять до нас і приносять. Дякую, фельдшер у мене є такий, що завжди принесе мені якусь книжку. І дякую тим, що приносять. А хто приносить, знає, <laughs> хто дарує. Дякую їм наразі, тому що поповнюється трошки фонд завдяки таким спонсорам нашим. От таке.
Розкажіть, будь ласка, які книжкові виставки діють у бібліотеці?
В бібліотеці, ну як, тут в дитячі, де дитяча література, в нас є книжкова виставка «Казкова галявина», оповідання, казки. В, на куточку для підлітків є тут більше надіслана ота «Світло зі сходу», нові видання. Є невеличкий куточок Тараса Шевченка, є куточок з державними символами. Ну, ми тут маємо, кожен раз міняються виставки в нас, бо кожен місяць щось є. Тут до хустини було того місяця, то ми собі. В іншій кімнаті є галузева література і є куточок, куточок пам'ять про загиблих воїнів нашого О Т Г. Там, бо в нас, ну, загиблих воїнів трошки є, і дуже жаль, що такий куточок тепер діє в бібліотеці, хоча, хоча мусимо робити, тримати пам'ять про те. Є куточок книжкової польської полиці, є краєзнавчий куточок і є куточок такий, що завжди міняються виставки, міняються. Там так як письменники-ювіляри, книжки-ювіляри, видатні знаменні дати письменників, от такі куточки в мене є.
Розкажіть, будь ласка, як зараз в теперішній час допомагаєте нашим воїнам? Можливо, заходи різноманітні?
Ну, бібліотека має велике відношення до волонтерів, до допомоги нашим воїнам. На початку війни тут була, як сказати, не бібліотека, а склад, можна сказати. Отой коридор сьой був в нас закладений всякими продуктами. Там ніколи не було чисто, завжди було, хтось приносив. І тут ми зберігали так само багато закруток. Ми на Великодні свята тут збирали, ну, всякі випічки, всякі, навіть кошик отой великодній в нас складало. Все тут є, ми викладали на сторінку бібліотеки, бо є бібліотечна сторінка. У нас є волонтер з нашого села, і він завжди, коли потрібно, коли вони їдуть на схід, ми завжди сюди, наші жителі, дякуючи нашим жителям Тріщуки, Дубина, Новичина, вони дуже багато приносять сюди. І складають влітку тут прохолодно, в зимі трошки прохолодно, а влітку трошки прохолодно, і тут воно зберігається краще. І тоді приїжджають, забирають, ну, дуже багато. І навіть гроші приносять, кошти сюди ми там передаємо, щоб вони купили, дрони ми закупили, машини, багато у нас було закуплено. Ну, і кажу, бібліотека то був основний центр Зберігання тих продуктів, які приносили на схід. Більше нічого такого не.
Ще, можливо, були організовані концерти благодійні, кошти збиралися, сітки плели.
Ні, ми спочатку думали, щоби тут щось готувати. Але так як тут нема можливості, ми робили свічки. Але свічки ми робили не тут, ми робили на, вдома в однієї жіночки. І так, хто хотів з відвідувачів бібліотеки, ми запрошували, щоб прийти, то ми робили багато свічок. То так само викладено в, на сторінці, як ми то передавали, як ми робили, це все викладено. І сітки теж так само не було де плести. Ми думали в школі отам, але бо там таке приміщення є, ну там теж не вийшло, бо мало було. От таке ми переважно зі заходів, ну не дуже хотіли в нас люди, навіть оті концерти, не дуже. Ну, бо тут небагато е, так, таких є, щоби хотіли концерти. У нас трошки м, пропали безвісті, навіть якщо воно йде, що збирають кошти на то, не хотіли. Я пропонувала, не дуже хотіли заходи такі. От тільки таким допомагаємо методом.
Ще скажіть, будь ласка, можливо, з активною молоддю як працюєте, які хочуть долучитися?
Е, ну, у нас такої молоді нема, такої багато. У нас переважно старшокласники. Була в мене колись одна дівчина, яка дуже така обдарована дівчина. Е, і ото перед війною, як робилися ті дні села, то в нас нема, от повторююся, нема народного дому, але ми з нею об'їздили майже всі села, на день села вона співала. Тут не було комп'ютерів ще, і вона приходила до мене додому і хотіла, і ото таке в нас було від... Тоді в нас знали, нас навіть називали не бібліотека села Дубина, а народний дім казали <laughs> села Дубина. А так приходять такі тільки відвідувачі, старшокласники. Нема таких, щоб... Ну, були дівчата, і було дві дівчини, які читали там вірші дуже гарно, але зараз, на жаль, вони за кордоном всі поїхали з сім'ями, то лишилися отакі малі хлопці, і переважно тут більше хлопців. Мені трошки так з ними треба вміти працювати, бо з дівчиною інакше, а з хлопцем мусиш якісь ігри такі, футбола вони хочуть тут грати. І отаке, отаке, така праця.
Дякую. Ще бачимо, що у бібліотеці є у вас комп'ютери, коли вони вже були е, надіслані, і кому можете подякувати.
Комп'ютери в нас, так, у нас два цього року отих ми придбали і два там того року. То е, Дякую, так як, можливо, ви вже були, то все велика подяка бібліотекару Катерині Васильівні Довгань з Підгірців. Можливо, то вже не одна бібліотека подякувала їй. Ото завдяки її ми ті комп'ютери і придбали, бо не знаю, чи ну, вона змогла їх дістати, велику кількість змогла, і вона між всіма поділила, кому треба було, коли, кому потрібно. От, ото її велике дякую. У нас і принтер завдяки було від львівських спонсорів придбано. Ну і планшети, і е, планшети, і два ноутбуки. То так само я писала лист прохання щось два чи три рази до фонду «Чисті серцем». Вони спочатку так думали, але я таки писала, і було надіслано. надіслано. І велике дякую Ірині Рабарській, то цей волонтер з того фонду, то вона нам надіслала новенькі планшети і комп'ютери. То добре, дуже добре. Є з чим в літі посідаю, то більше є, то є коло чого посидіти. От за комп'ютери таке.
Бачимо, також є такі дитячі столики для дітей. Хто вам допоміг?
Так, то було придбано ті столики, як тоді само, коли меблі. То сільська рада, то ще ми були на початку, як я тільки прийшла сюди, то нам від сільської ради Ясенівської було закуплено то все. І столи, і ті столики, і стелажі, тумби, все було закуплено. І добре, бо робимо майстер-класи тут, багато майстер-класів проводили, майстерки всякі, і добре сідають, і тут роблять зручні столики. Ну, дякуємо, дякуємо сільській раді, що придбали нам.
Скажіть, будь ласка, детальніше про ті майстер-класи, що виготовляли, на яку тематику, хто долучався?
Так, ми виготовляли різні майстер-класи. В нас було і до Дня матері, і до, до Дня захисту дітей. Це все теж викладено на сторінках Фейсбуку. Ми навіть проводили на самому початку День вафельниці тут. Мали тісто робили, але тоді було більше тих дівчат, то вже три роки тому. Тоді було більше дівчат, то ми навіть пекли тут вафлі. І далі виготовляємо листівки, розмальовуємо воїнам. Далі, дякуючи, у нас є така дівчина Марічка Демчук, вона приходить і допомагає нам в цьому, щоб провести, бо вона робить всякі експозиції в себе, як ці подарунки, і вона нам приходила і показувала. Лозу робили, на великодні свята розписували писанки. От такі майстер-класи. Ігри грають переважно, кажуть, що теж майстер-клас, <laughs> коли складають ті пазли.
Розкажи, будь ласка, що найбільше тобі подобається робити у бібліотеці?
Мені найбільше подобається робити у бібліотеці це читати книжки і грати з, м- з моїми друзями там в комп'ютери, деколи граємо, дивимося, якось так.
Ми проводимо час в бібліотеці.
А на яку тематику тобі найбільше подобається читати книги?
Та на всякі такі супергеройські тематики. Наприклад, не знаю, нас... не знаю. Може, наприклад, я не знаю, ну, супергеро... супергеройські тематики, якось так.
Скажи, будь ласка, як давно ти почав відвідувати бібліотеку? Хто тобі про неї розповів?
Мені розповіла моя е, бабця, е, вона мені розповіла, коли я ще був е, малим, це десь було в шість-п'ять років. Я перший раз, коли прийшов в бібліотеку, мені дуже сподобалось і це було дуже класно. Я ще тоді прочитав свою першу книгу.
А як називалась твоя перша книга, яку ти прочитав?
Вона називалася про Тараса Шевченка.
Як працюєте з іншими бібліотеками, філіями? Різні спільні заходи такі?
Ну, ми працюємо зі всіма бібліотеками. У нас от за тих п'ять років у нас були і семінари, і наради по різних бібліотеках по селах. Ми їхали туди, дивилися на, на всякі виставки, всякі роботи бібліотекарів і обмінювалися досвідом, обговорювали все, що треба було нам по бібліотеці. І так було. Але зараз наразі ми проводимо онлайн-зустрічі. Так само щоразу, коли от потрібно, ми збираємося онлайн-зустрічі і так ділимося всі досвідом. З бібліотекарами працюємо всіма. Всі так, як одна сім'я, <laughs> скажімо. Добре таке.
Ще бачимо, що у вас є подяки, сертифікати. За що це ви отримали? Поділіться.
Ну, тут сертифікати пройдено онлайн навчання, цифрова е, грамотність для бібліотекарів. Так само від Львівської обласної бібліотеки було у нас онлайн навчання, е, нові інновації в бібліотеці і по, і по інтернету суто. І далі подяки, то от подяки за якусь за роботу, там і за якийсь, от за День села було. Нам завжди дають подяки, грамоти і <laughs> сертифікати, то переважно з онлайн навчання.
Ще скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, діти загублюють книги, які беруть у бібліотеці, чи вони приносять, на яку тематику і як часто долучаються до акції «Подаруй бібліотеці книгу»?
Так, діти, якщо приходять, я їм відразу попереджаю, що якщо ви шануйте книжку, щоб вона була чиста завжди у вас. Якщо вони вже загублять книжку, чи що, то я їм говорю, і вони приносять на обмін. Приносять відповідно до такої книги, які вони брали. От, Та й ми, акція «Подаруй бібліотеці книгу» діє в нас так круглий рік, переважно на день дарування книг, так як на День Валентина було, то ми зробили, ну, приносять, приносять так, хто прийде, прошу <laughs> принести книжку. Я добре. Приносять багато книжок, але не всі книжки відповідають нашим зараз. Вони є трошки старші, і є всякі романи такі, що зараз заборонено, їх багато було списано літератури. Я беру, але беру. Ну а що ж, не можеш віддати. Є старші, що які принесуть і тішаться, що вони дали книжку. Дякую, приносять.
Також маєте можливість долучитися до своїх ак- читачів, подякувати їм і до усіх, кого ви знаєте, і до наших захисників.
Е, ну, дякую, чи, наперед дякую захисникам, які е, дають ще нам тут мирне життя. Нам тут на Заході ми ще таки не дуже так дають мирне життя. І е, в нас є зі села багато захисників, які е, воюють. Е, дякую також їм і дякую читачам, які приносять, дякую дітям, які розмальовують ті, ті листівки для них, дякую жителям, які приносять для них, то, то я все дякую їм, тому що зараз основне, щоб ми змогли допомогти через волонтерів, через нашим захисникам. Дякую.
Також дякуємо вам за таку хорошу, гарну, з- змістовну розмову. Бажаємо вам успіхів у роботі, щоб ви надалі отримували сертифікати, подяки і хороших активних читачів, і весело провести ці різдвяні свята.
Дякую і вам весело, мирно, весело провести, смачної куті і мирного неба над головою в нас, бо зараз, бачите, такі. Дякую вам, що завітали і що щось буду знати про нашу бібліотеку більше. Дякую.